Встановили автоматику BFT на розпашні ворота для відкриття назовні. І додаткові датчики. І зараз покажемо, як воно працює. Натискаємо. Ворота пішли на відкриття. Коли переходимо датчики, вони ці внутрішні не спрацьовують. Але якщо щось знаходиться зовні, ворота зупиняються. Але якщо відходимо, звільнили, ворота відчиняються. І зараз у нас 30 секунд затримка на закриття. Затримку можна змінювати. Починають закриватися. І якщо в цей момент хтось проходить, ворота зупиняються. І якщо ми звільнили прохід, то вони автоматично відкриваються і знову чекають 30 секунд на закриття. Через 30 секунд вони починають автоматично закриватися. І вже якщо хтось знаходиться в цій створці, вони також відчиняються і зупиняються на реверсі. Таким чином, правильно працює система автоматики на розпашні ворота, які відчиняються назовні. І обов'язково треба ставити ось ці додаткові датчики. Тому звертайтеся до професіоналів, з нами будувати легко.